Вас вітає освітній простір до модельної програми інтегрованого курсу «Безпека життєдіяльності» для транспортно-логістичного профілю. Цей інтерактивний простір створено для підтримки сучасного навчального процесу. Тут ви знайдете все необхідне для зручної навігації, вивчення матеріалів та оцінювання результатів. На головній сторінці розміщено інтерактивну афішу. Вона містить швидкі посилання на модельну програму, мапу курсу, систему оцінювання, відеогайд, партнерів, корисні посилання та форму зворотного зв'язку. Це перша точка входу до всіх можливостей освітнього середовища. Мапа курсу – це центральна навігаційна система. Вона охоплює три модулі загальним обсягом 70 годин. Модуль перший – безпечне середовище, фактори ризику та відповідальна поведінка. Тривалість – 30 годин. Модуль другий – ментальна та фізична стійкість особистості – 20 годин. Модуль третій – добробут та кар'єрна траєкторія – також 20 годин. Кожен модуль відкриває доступ до тем, уроків, матеріалів і завдань. Мапа працює як візуальна карта для ефективного навчання. Наприклад, із мапи курсу ви переходите до навчального розділу «Безпека в родині», що є частиною першого модуля. Ця тема охоплює чотири уроки. Перший – цінність життя та роль сім'ї, другий – ризики та небезпеки в родині, третій – алгоритми дій у критичних ситуаціях, четвертий – правові основи захисту дітей і дорослих. У кожному уроці на вас чекають цифрові ресурси, відео, інструкції, інтерактивні вправи та практичні завдання. Урок перший – цінність життя та роль сім'ї. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому життя – найвища цінність і яку роль у безпеці відіграє родина. Ми розглянемо поняття відповідального батьківства, приклади сімейної підтримки, ризики і безпечне середовище вдома. На уроці передбачено інтерактивну вправу в сервісі Padlet, аналіз кейсів, групову гру та практичні завдання. Наприкінці рефлексія у формі світлофора та відповіді через QR-код. Не забудьте залишити свій зворотний зв'язок. Ваша думка важлива для розвитку цього курсу. Дякуємо за увагу і бажаємо вам успішної та безпечної освітньої подорожі.